Перша колона через наш населений пункт пройшла 25 числа десь близько обіду, пройшла в сторону Ніжина по центральній дорозі. Але там відбулися бої в Ніжині, під Ніжином, наскільки мені відомо. Вони повернули на велику дорогу. І тоді вже із 26 числа колони почали ходити по нашому населеному пункту в об'їзд Ніжина. З кожним, ну, до 9 березня вони тільки знищили вишки зв'язку і електропостачання. А з 9 числа, після невдалого їхнього ж наїзду на міну, коли підірвався їхній автомобіль з піхотою, то вони почали знищувати село. Ну і не тільки одне село, всі села, які були на транзиті. Один загиблий, двоє поранених. Свідків цього немає, якби, як це відбулося, але його знайшли в нежитловому будинку, скажімо, в якому ніхто не проживає, біля будинку із кульовими ранами. Також паркан був прострілений. То, скоріш за все, його побачили і просто розстріляли. Він не мав ні зброї, ну, молодий хлопець, Вергун Сергій. Родичів він не мав, близьких він не мав, жив сам. А поранені Микола хотів дістатися автомобіля, щоб вивезти сім'ю, отримав два кульових, зараз на реабілітації в Німеччині. Ну і пан Іван, то тому прилетіло осколки в спинну частину. Це він так хотів врятувати свого сусіда, інваліда, який пересувався на інвалідному візку. Не встиг до укриття добігти. Ну так. Займались мародерством, спалили в людей особисті автомобілі, покрали речі, просто техніку заходили в будинок, будинки розбивали. Деяких людей із морозильної камери разом із лотками позабирали те, що люди надбали. Ну, техніки багато пошкодженої. Нежитлових приміщень, скажімо, господарських будівель теж худобина. У людей корови погоріли, свині. 4 будинки згоріло повністю, пошкоджених 53. Плюс школа, плюс будинок культури. Ну і багато людей, скажімо, вони не подавали себе в заявку, що пошкодження, ну, коли незначні пошкодження. Вели хаотичний обстріл, в деяких випадках прицільний.
Це якраз 9 числа на вулиці Набережний Кінець, то один будинок, ну, це було, скажімо так, ну, не хаотично, прицільно. Просто руйнували будинок. Ну, не тільки запальними. Бо, ну, були і трасіра, був один будинок, він дачний, він не газифікований, електропостачання не було. Це 11 числа був обстріл десь в районі обіду, потім трошки було, скажімо так, тихішенько, не було обстрілів, ну, в тому регіоні, скажімо, частині села. А пожежа почалася вже 12-го о 6 ранку люди, ну, сусіди помітили, що всередині в будинку пожежа. То, ну, скоріше за все, трасірами, поки тліло, поки вогонь не вирвався на поверхню. Ну, такі 30-ті калібри, і мінометні обстріли, і 24-й, ну, по гільзам тут вся вулиця була в гільзах. Ну, а стрілкової зброї цього навіть ніхто не звертав уваги на таке. Спочатку завалювали дороги, поки було чим, потім дерева закінчились. Ну, а далі все, що нам залишалося, це просто передавати інформацію, куди рухається, скільки рухається, яка техніка йде. Ну, більше в нас просто можливості ніякої не було, як партизани. Коригувати, повідомляти, більше нічого не залишалося. Три бензовоза, це те, що по факту один Урал медичний, ну, Т-72, це тероборона його, скажімо, відбила, наші просто допомогли його відремонтувати. Ну, а також ж покинутої техніки багато. Один <clears throat> місцевий житель, то він украв бензовоза, який не хотів заводитися, він його завів, сховав у колгоспі. І ще ж, скажімо так, після боїв тихенько підходив, то притіг корда, це великокаліберний кулемет 12,7. Хлопцям теж він дуже допоміг, бо не дуже тоді наші військові були озброєні. То для них він був, скажімо так, доволі потрібний. Ну, а так же ж. Те, що техніки вони самі покидали дуже багато, то багато покидали. Тоді я заміняв старосту в сусідніх селах, там зв'язок дуже поганий. А так як я знаю, що наш односелець сім'ю відправив у Вишнівку, то думаєш, ну якось він з ними зв'язується.
Я зайшов до нього в двір, він стоїть на порозі. Ні мене не впускає, ні сам не виходить. Ну, перемигнулись, чи, скажімо так, жестами. Каже, там. Злий? Та ні, не дуже. Ну, так пішли. Сергій його салом пригощав, ну, а куди діватися? Сам. Сусідів практично немає. Окраїна села. Ну, зайшов <clears throat> озброєний, скажімо так, російський солдат. Ну, що ти будеш робити? Зрозуміло, що. То трошки переговорили. Поки він потігся до сала, я відібрав автомата. Він дістав гранату ще. Ну, діватися нікуди. Вікна, двойний стеклопакет, головою не проб'єш, а до дверей дуже далеко. Не добіжиш. Ну, почали розмовляти. У нього була обручка на пальці. Запитав, дітки є, є, дочка 4 роки. Кажу, так і додому, можливо, хочеш. Хочу. Розказував, як він сюди потрапив, чому прийшов. Ну, скажімо, його просто кинули посеред поля. І він пішов не в ту сторону. Йому потрібно було на велику дорогу йти до своїх, а він в іншу пішов. Ну, слово за слово, Сергій вирвав в нього з рук гранату. Ну, а далі, ну куди він вже дінеться? Я з автоматом, двоє проти одного. А так ще й проблемно було його до блокпоста доставити, бо тоді ж вже так доволі небезпечно було це все робити. Тому, ну, умудрились, хлопці молодці. Якщо можна, я їх імен називати не буду, бо я в них дозволу не питав. Вони вдвох його в автомобіль. Ну, зв'язали ж, звісно, все як потрібно. Зав'язали очі, обшукали і відправили в Безловці. Наші військові вже стояли. То життя поділило до і після. Те, що ми до повномасштабного вторгнення не особо й розуміли, що таке війна. Ну, телевізор, інтернет розказує, показує. Ну, в когось зруйнували будинок, десь там обстріляли, хтось загинув. Ну, це війна. А коли спробували, що це таке війна, то зовсім по-іншому вже дивишся на життя. Зовсім.